Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Я дуже рада всім, хто вперше завітав на мій канал, і моїм постійним підписникам. Сьогодні ми з вами розглянемо одну із тем, яку розглядають по геометрії в 11 класі, а саме розглянемо, що таке переріз многогранника і як побудувати переріз призми, і які взагалі бувають перерізи призми. І так, вперед. Що представляє собою переріз многогранника? Спочатку розглянемо, що таке січна площина. Січною площиною многогранника будемо називати будь-яку площину, по обидва боки від якої є точки даного многогранника. Наприклад, є ось така піраміда, то січною площиною будемо називати ось цю площину, яка як начебто ножем перерізає дану фігуру на дві частинки. І тоді по обидва боки від цієї січної площини є точки даного многогранника. Тобто, наприклад, точка А лежить зліва від січної площини, а точки Б і С справа від січної площини. Січна площина перетинає грані многогранника по відрізках. Наприклад, ось ця січна площина зображена на малюнку, вона перетинає грань многогранника АQC по відрізку, наприклад, КЛ, а грань піраміди QBC по відрізку ЛМ, а задню грань піраміди ABQ по відрізку МН. Тобто завжди січна площина перетинає грань по певному відрізку. Так от, многокутник, сторонами якого є оці відрізки, по яким січна площина перетинає грані, називають перерізом многогранника. Тобто саме уже відрізки перетину січної, а саме КЛ, КН, МН, ЛМ, утворюють певний многокутник, в даному випадку чотирикутник. І тоді ось цей уже чотирикутник називають перерізом многогранника. На малюнку показаний чотирикутник КЛМН, він і є перерізом трикутної піраміди АБЦК. Як можна задати січну площину? В задачах січну площину задають одним із способів, які ви розглядали раніше. Перше. Трьома точками, що не лежать на одній прямій. Наприклад, точками L, M і N можна задати січну площину. Далі, другий спосіб. Прямою точкою, що не лежить на ній. Наприклад, прямою КН і точкою М. Або двома прямими, що перетинаються, наприклад, прямою КЛ і КН. Для побудови перерізу достатньо побудувати точки перетину січної площини з ребрами многогранника, наприклад, точка L буде точкою перетину січної площини і ребра QC. Точка М буде точкою перетину січної площини і ребра QB. Точка N буде точкою перетину січної площини і ребра АБ. І, відповідно, К точка – це точка перетину січної площини і ребра АС. Так от, якщо правильно побудувати точки перетину січної площини з ребрами, після чого провести відрізки, що сполучають кожні дві побудовані точки, що належать одній і тій самій грані, то можна отримати переріз многогранника. Тобто після отримання чотирьох точок, що являються точками перетину січної площини і ребер, з'єднують точки, що належать одній і тій самій грані. Наприклад, L і К лежать в грані А, Q, С, тоді проводять цей відрізок. К і Н належать грані А, Б, С, з'єднують ці точки. М і Н належать грані А, Б, Q, і М і Л належать грані С, Б, Q. Таким чином з'єднують ці точки і отримують переріз многогранника. Що таке діагональний переріз призми? Якщо у нас задана деяка призма, то переріз призми, який проходить через два бічних ребра, що не лежать в одній грані, називають діагональним перерізом. Наприклад, такими двома бічними ребрами є на даному малюнку це АА1 і СС1. На малюнку виділений іншим кольором, це діагональний переріз прямої призми, який являє собою фігуру А, А1, С1 і С. Ця фігура є прямокутником. Чому? Тому що у нас пряма призма і кути у нас між ребрами і площинами нижньою і верхньою прямі, відповідно, тоді і кути між ребрами і прямими, що належать основам верхній і нижній, також прямі. Тоді сторони цього прямокутника діагональ А1, С1 або АС, а інша сторона – це бічне ребро АА1 або СС1. Вони рівні, тому можна брати будь-яке. В задачах, як правило, треба визначити, наприклад, площу діагонального перерізу. Тоді вам потрібно визначити, відповідно, дві сторони прямокутника. Визначаєте дві сторони, добуток сторін прямокутника дає нам площу цього прямокутника. Якщо ж розглядати похилу призму, а не пряму, то діагональним перерізом буде також переріз, що проходить через два бічних ребра. Для прикладу, це буде фігура АА1, СС1. Але єдина відмінність від прямої призми, що кути не прямі між ребрами і, відповідно, верхньою і нижньою основою, тоді в похилій призмі діагональним перерізом є паралелограм. Тобто у цієї фігури АА1, С1С протилежні сторони паралельні і рівні, але кути не по 90 градусів. Розглянемо приклади ЗНО на цю тему. І так, перший приклад. Площа діагонального перерізу куба дорівнює 4 коренів із 2 см квадратних. Знайти площу поверхні куба. І задані такі варіанти відповідей. Тут ви ніяк не вгадаєте, тут треба вирішувати задачу і враховувати те, що куб – це якби один із випадків прямої призми, в основі якої лежить квадрат. Тоді і висота, відповідно, і сторони квадрата, що лежить в верхній і нижній основі, вони рівні. Тому для прикладу позначимо всі сторони, всі ребра куба, наприклад, літерою А. Площу повної поверхні куба можна розрахувати як суму площі бічної поверхні та площ основ. Запишемо формулу. S повної поверхні – це площа бічної поверхні і дві площі основ. Ну, оскільки ми сказали, що у куба всі ребра рівні, то відповідно всі 6 граней, а це 4 бічних і верхня і нижня, що представляють собою основи, це рівні фігури, це квадрати, то можна сказати, що площа бічної поверхні – це 4 квадрати, і площа основ – це ще плюс 2 квадрати, тобто всього це 6 площ квадратів. А щоб знайти площу квадрата, треба помножити сторону на сторону, тобто це можна записати, що це нам треба знайти 6а квадрат. Оце і буде площа повної поверхні. Якщо ви ще чогось не знаєте, ви сміливо вводьте позначення. От, наприклад, знаючи, що в куба всі сторони рівні, можна ввести будь-яке позначення X, A, B і так далі, і вже далі працювати з формулами і не переживати, що ви це А поки не знаєте. Тепер, виходячи з того, що нам дано, запишемо, що площа діагонального перерізу, ми говорили, що діагональний переріз – це прямокутник, це буде площа фігури А, А1, С1, С. Це добуток двох сторін даного прямокутника. Однією стороною є відрізок А1, С1 діагональ квадрата, і другою стороною є АА1 бічне ребро, яке по суті дорівнює А. Що ми знаємо? Дивіться, ми знаємо, що А1А – це А маленьке, а от величину А1С1 як діагональ в квадраті ми не знаємо. Но ми ще можемо сказати, що це не тільки діагональ, а дивлячись на трикутник А1, Б1, С1, він прямокутний, тому що у квадрата всі кути по 90, то це буде гіпотенуза. І гіпотенузу ви можете знайти по теоремі Піфагора, знаючи два катета. А1, С1 дорівнює корінь квадратний під корнем сума квадратів катетів, а квадрат плюс а квадрат, Якщо їх додати, це буде 2 помножити на а квадрат, і а квадрат можна з-під кореня винести, це буде а коренів із 2 см. Це ми знайшли ось цю величину. Тепер ми можемо підставити ці дві величини в формулу площі діагонального перерізу. Ми знаємо, що одна величина А1С1 ми тільки що знайшли, це А помножити на корінь із 2, і помножити, а друга величина це А1, просто А маленьке, множимо, і це буде А квадрат корінь із 2 сантиметрів квадратних. І ця величина, подивіться, площа діагонального перерізу нам задана по умові. Тому ми можемо прирівняти ось цю формулу, яку ми вивели через А, до тої величини, яка нам задана. Тобто А квадрат коренів із 2 дорівнює 4 коренів із 2 по умові задачі. Тепер з цієї формули, дивіться, корінь із 2 і корінь із 2 скорочуються, залишається, що А квадрат дорівнює 4. Значить, А дорівнює 2, тому що мінус 2 не може дорівнювати, тому що ми говоримо про сторони. Сторони від'ємними не можуть бути. Отже, дивіться, ми вже знайшли ту величину А, яку ми ввели позначення, не знаючи її, але ми узнали з вами сторону куба, і тепер уже можемо повернутися до тої формули, яку ми спочатку вивели, що нам можна знайти площу поверхні куба через саме величину А. Підставляємо це А в цю формулу, дивіться, тоді площа повної поверхні дорівнює, у нас там було 6а квадрат, замість А ми підставляємо 2, тобто це буде 6, 2 в квадраті. А тобто це 6 на 4, 24 сантиметри квадратних. Тобто відповідь цій задачі, ось вона, відповідь В. Ми знайшли площу поверхні куба, знаючи площу діагонального перерізу цього куба. Наступний приклад, приклад другий. У правильній чотирикутній призмі площа діагонального перерізу дорівнює S велике. Визначити площу бічної поверхні. І задані варіанти. Те, що в задачі, знову ж таки, дивіться, задано якась літера S, це не повинно вас лякати. Ви повинні відштовхуватись від формул, вводити позначення, якщо ви щось не знаєте, підставляти формули, виражати, і це приведе вас до розв'язку. Отже, дивіться, ми говоримо про правильну чотирикутну призму. Значить, якщо вона правильна, то в основі лежить квадрат. Значить, ми можемо ввести позначення, що якщо це квадрат, то в нього всі сторони рівні. Наприклад, введемо, що це сторона А маленька. Нам не сказано, що це куб, значить, ось ця висота, а саме ребро АА1, ББ1 і так далі, 4 ці ребра, вони можуть відрізнятись від величини А. Тому позначимо це величиною H, бо це висота даної призми. Тепер згадаємо, як ми можемо визначити площу бічної поверхні, а вона у нас виражається через висоту і периметр основи. Нагадаємо, формула така: S бічної поверхні дорівнює периметр основи помножити на висоту. Якщо ми говоримо про периметр квадрата, то це треба 4 рази додати 4 однакових сторони, це буде 4а, і помножити на висоту h. Поки що залишаємо цю формулу.
А тепер переходимо до площі діагонального перерізу, бо вона нам задана, і запишемо формулу площі діагонального перерізу. Нагадаю, що у прямій саме призмі діагональним перерізом є прямокутник. Щоб знайти його площу, треба перемножити дві його сторони. Тобто це буде площа фігури А, А1, С1, С, і ми повинні взяти одну сторону прямокутника А1, С1 і помножити на АА1. А1, С1 ми поки не знаємо, перепишемо, а А1А ми сказали, що це висота, ось це бічне ребро, це висота, яку ми позначили H велике, тобто помножити на H. Величину А1С1 ми можемо знайти як гіпотенузу в трикутнику А1Б1С1, тому що він прямокутний, по теоремі Піфагора. Тоді А1С1 це буде корінь квадратний під коренем сума квадратів катетів. Якщо їх додати, це буде 2а квадрат. А квадрат можемо винести з-під кореня, значить буде а коренів із 2. Тепер підставимо в площу діагонального перерізу ті величини, які ми знаємо. Дивіться, площа у нас задана літерою S, значить це відома величина, значить ми можемо позначити, що це S дорівнює. Далі ми казали, що це добуток двох величин, а саме А1, С1 ми знайшли як А коренів із 2 підставляємо, помножити і H поки що залишаємо. Тепер з цієї формули ми можемо виразити H, тому що H нам невідомо, а ми можемо це H виразити через S, яке відоме, А поки що невідоме, і таким чином ми ще це H підставимо в ту формулу, по якій ми розраховуємо площу бічної поверхні. І так, дивіться, H це буде S поділити на A коренів із 2. Добре, виразили. А тепер S бічної поверхні дорівнює. Дивіться, ми зупинились на тому, що це 4а помножити на висоту. Висоту ми вже виразили через задану величину S, тобто це S поділити на А коренів із 2. А і А скорочуються. 4 ми можемо представити як 2 на 2, а 2 як корінь із 2 на корінь із 2. Для того, щоб скоротити знаменнику корінь із 2, тому що, подивіться, відповіді, які фігурують у вас, тут знаменника немає. І це дозволить нам скоротити корінь із 2 і корінь із 2 і відмовитись від знаменника. Він пропадає, а в чисельнику залишиться 2 корінь із 2 s. Оце і є відповідь. Давайте її знайдемо. Чи є така відповідь? Так, 2 корінь із 2 s – це відповідь В. Отже, знову ж таки, ввівши позначення, наприклад, у квадрата сторона А і висота H, ми з вами записували формули, виражали, підставляли і вийшли до відповіді, тому що певні величини у нас в формулі скорочуються. І останній приклад розглянемо. В основі прямої призми лежить рівносторонній трикутник зі стороною 2 дециметри. Через сторону цього трикутника проведено переріз, що утворює з площиною основи кут 60 градусів і перетинає бічне ребро. Знайдіть площу цього перерізу. Дано трикутник АБЦ, він рівносторонній, значить у нього сторони АБ, БЦ і АС дорівнює 2. Позначимо, наприклад, тільки сторону БЦ 2 дециметри. І відомо, що АКБ – це переріз, і кут між площиною АБЦ трикутника і АКБ дорівнює 60 градусів. Знайти треба площу перерізу, тобто площу зафарбованого трикутника, тобто АКБ. Почнемо з того, що згадаємо, що площу взагалі трикутника можна знайти через висоту. Це площа трикутника дорівнює 1 друга, якась сторона трикутника на висоту до цієї сторони проведено. Проведемо в трикутнику АБЦ висоту і медіану СМ. Що значить висоту? Значить, тут кут прямий, тобто тоді СМ перпендикулярно до АБ, і СМ ділить АБ на дві рівних половинки. Тобто, якщо ми сказали, що СМ перпендикулярно до АБ, і оскільки пряма призма у нас, то ось цей відрізок С1С перпендикулярний до основи, тобто до трикутника АБЦ, то відповідно і КЦ перпендикулярно. А якщо МЦ належить цій площині, КЦ перпендикулярно, то значить КМ – це похила до площини, а СМ – це її проекція. Тоді, якщо СМ – це проекція КМ на площину АБЦ, то за теоремою про три перпендикуляри ми можемо стверджувати, що якщо СМ, а тобто проекція перпендикулярна до деякої прямої АБ, то і похила, відповідно, КМ також перпендикулярна до АБ. Тобто ось цьому трикутнику АБК КМ є перпендикуляром, тобто, можна сказати, висотою до сторони АБ. Тоді, якщо ми довели, що КМ перпендикулярно до АБ і СМ перпендикулярно до АБ, тоді кут КМЦ – це лінійний кут двогранного кута між двома площинами. Тобто ми можемо сказати, що кут не тільки між двома площинами, а ще й кут, лінійний кут КМЦ дорівнює 60 градусів. Тоді площу трикутника АКБ ми можемо шукати, знаючи ось цю висоту в цьому трикутнику, тобто відрізок КМ. А КМ, дивіться, ми можемо знайти з трикутника МЦК, знаючи кут 60, бо він прямокутний, але в ньому ми тільки кут знаємо, а не знаємо сторін. Тоді ми можемо ще знайти МЦ, а МЦ знайти ще з одного прямокутного трикутника МЦБ. Він також прямокутний, тому що МЦ – це висота. Тоді давайте почнемо з трикутника МЦБ.
Позначивши, що це одиничка, тому що це і висота, і медіана, знайти відрізок СМ як катет через гіпотенузу BC і інший катет МБ. Тоді це буде СМ дорівнює корінь квадратний, квадрат гіпотенузи це 2 в квадраті, мінус квадрат іншого катета це 1 в квадраті. Тоді це буде під коренем 4 мінус 1, це буде корінь із 3 дециметрів. Це ми знайшли СМ. Подивимось на трикутник МКЦ. Він прямокутний, тому що КЦ перпендикулярно до площини і до МЦ. І тоді в ньому, дивіться, ми знаємо ось цей катет, а знайти треба гіпотенузу. Оскільки цей кут у нас 60, то інший кут МКЦ 30. Гіпотенуза буде дорівнювати катет, протилежний до 30 градусів, помножений на 2. Тобто КМ як гіпотенуза дорівнює 2 помножити на МЦ на катет, що лежить напроти 30 градусів. А МЦ ми вже знайшли попередньо. Тоді 2 помножити на корінь із 3 – це буде відрізок КМ. І повертаємось до формули площі трикутника через висоту і запишемо, що площа трикутника АКБ, ось цього, це буде 1 друга. Ми повинні взяти сторону АБ і висоту, проведену до неї, це КМ. АБ ми знаємо, це сторона трикутника по умові, це 2, а КМ ми знайшли, ця висота дорівнює 2 коренів із 2. Тоді 1 друга і 2 скорочуються, залишається 2 коренів із 3 дециметрів квадратних. Отже, відповідь. Ми знайшли з вами площу перерізу прямої трикутної призми. Вона дорівнює 2 коренів із 3. Шукали її по формулі 1 друга сторона на висоту, проведену до сторони. Ось такі задачі. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивились відео. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. Якщо виникли запитання, задавайте, пишіть свої зауваження, коментарі, пропозиції. Буду рада всім. До нових уроків. Все буде Україна!